Ну от і все, пройшло п'ятнадцять хвилиночок ще і наше блюдо готове. Хай трішечки прохолоне, я покажу, яке воно зсередини. А зараз я покажу, як я буду робити цю смакоту. Для цього я взяла сімсот грамів картоплі і я взяла двісті п'ятдесят грамів фаршу із сьомги, купленого в рулеті. До нього я додала одну велику цибулину, сто грамів замоченого в воді батона. Я додала пів чайної ложечки солі, пів чайної ложечки перцю. Також я додала одне яйце, перемішала, і в нас получився ось такий фарш. Картоплю я порізала ось такими кусочками, додаю дві щіпки солі і нехай готується до готовності. Картопелька відварилася, я вкидаю двадцять грам масла і розтовчу пюре. Сюди ж я додам одне сире яєчко і сушеного базиліка, десь пів чайної ложечки, і розмішаю. Деко я застелила пергаментом, збризну олійкою. Любі друзі, показую, я з кулінарного мішечка зробила один круг, е, коло таке, потім низ також я загрузила е, картопляним пюре. І знов роблю наверх. Низ у нас закритий, щоб не було дірочок, тому що наверх буде ложитися фарш. І ось так я роблю знову ще один круг. Корзиночки ось так щедро зверху я буду наповняти лососевим фаршем. Ось так. Ще трішечки сюди доповнимо.
Чайною ложечкою я зроблю ось такі ямочки у кожному. Для чого це я покажу в кінці відео, так що додивляйтеся до кінця. І ставимо в духовку поки що на двадцять хвилин, далі я вам скажу. Любі мої, ось як бачите, я дуже акуратно кожну луночку вбила по одному перепелиному яєчку. І ще на п'ятнадцять хвилиночок я поставлю, нехай доготовлюється так само при сто вісімдесяти градусах. Ну що ж, ось погляньте, яке це чудо зсередини. Яєчко відварилося, фарш е, теж готовий, картопелька так гарно пахне. Дуже-дуже хороше. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Ось погляньте, як виглядить це блюдо зсередини. Випечений фарш лососевий, картопелька, яєчко. Я робила так, щоб вкруту, тому що в мене люблять яєчко вкруту. Можна робити легше, тоді е, потрібно тримати не п'ятнадцять хвилиночок, а десять.